Вітаю! Я вчитель початкових класів Ольга Сергіївна Гончар. Давайте знайомитись. За моїми плечима вища освіта. Саме навчаючись в педагогічному коледжі та університеті імені Юрія Федьковича, я переконалася, що школа – це моє. Велике бажання було допомагати дітям розвиватися та відкриватися, навчати їх доброти, чесності та щирості. Свою педагогічну діяльність я розпочала в опорному закладі освіти Шиловецький заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Дністровського району Чернівецької області. Саме тут дружній педагогічний колектив допоміг мені відкрити свій педагогічний потенціал. Я мрійлива людина. Мріяла стати вчителем – стала. Мріяла працювати в найкращому колективі – справдилось. Мріяла мати двох доньок – здійснилося. Влучні постріли – погодьтеся. І для цього не обов'язково мати чарівного лука. Головне – це цілеспрямоване бажання. Діти – це наше майбутнє. Отож, виховуючи та навчаючи їх, я безпосередньо долучаюсь до формування нашого майбутнього сьогодення, яке ставить завдання, які повинні пропустити через себе маленькі здобувачі освіти. Тому пріоритетним напрямком моїм є формування всебічно розвиненої особистості, здатної до ризику, інновацій, відповідального громадянина та патріота. Я вважаю, що без успіху учня не буває успіху вчителя. Навчання я намагаюсь зробити цікавим, щоб ті знання, які вони отримують від мене, стали їм корисними. Ми досліджуємо, спостерігаємо, експериментуємо, проектуємо, вчимось співпрацювати і взаємодіяти. Я підтримую довіру у спільній діяльності із дітьми та намагаюсь бути другом для них. Щирість, відкритість, доброта та любов є крилами сучасного вчителя. Я щасливий вчитель, бо зі своїми дітьми я будую майбутнє свого села, своєї країни. Адже життя – це постійний рух, нові цікаві знайомства і взаємодопомога. А вчительство – це моє життя, яке я дуже люблю.